Вітаю вас, малята! Запрошую вас пограти, а перед цим пропоную вам відгадати загадку. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквина. Хто це, діти? Правильно, сніговик. Тож приготуйте ваші долоньки і починаємо. А ще сніговичок хоче з вами потанцювати. Готові? Тож починаємо.
На носок, на носок, каблучки танцюють, поворот, поворот, ручки не сумують. Крок назад, крок вперед, станемо всі в коло. Друзям ручки давай і крокуй бадьоро. Туп та туп, ніжки в нас тупають завзято, плесь та плесь, плескають хлопчики й дівчата. Головою похитай і ставай у коло. Друзям ручки ти давай і крокуй бадьоро.
Ви молодці, малята! Сніговичку дуже сподобалося з вами гратися. Тож до побачення!